Всім хай-хай, ребятки. Е, сьогодні ми разом з вами будемо збиратись на англійську. Ой, коротше, я так не хочу на англійську, це нам додатково поставили в неділю. Але я так не хочу, чесно, просто. Знаєте, типу, в дванадцять. Я, ну, там може було і на два часа, і на три, що таке. Але, типу, зачем так пізно, краще вже раніше, тоді потім вже всі забудь про це. І типу, може, якось ми підемо, так що краще раніше. То я піду на дванадцять часов на англійську. Е, і буду з вами збиратися. Зараз тільки десять тридцять, ну, коротше, десять сорок. А я буду десь в одинадцять збиратися вже починати. Чи вже почати збиратися? Коротше, давайте вже починати збиратися, тому що я не знаю, я хочу ще накраситися, тому що трошки у мене такий вигляд такий собі. Волоси, конечно, кучеряві, я, я з ними нічого робити не буду. Просто, типу, решу і все. Потому що я не, я не хочу це рівняти, тому що все, все, все одно сьогодні буду мити голову, потому що завтра в школу і, типу, що вона була чиста. Я, короче, взяла сережки такі от. Е, Це мені папа, короче, дарив такі от сережки срібні. І, що, типу, потому що в мене немає ніяких срібних сережок, у мене тільки всі золоті. Я чую, ви ви чуєте, що я говорю прямо в нос, але бо що трохи заболіла, але але все йду на англійську. Хоча можна було онлайн, але не знаю, я вирішив, що офлайн. Хоча можу зараз сказати, що, типу, я під може, щоб я була онлайн. Але не знаю, чесно. Краще щоб офлайн піти. Е, і, коротше, в мене немає ніяких сережок, і за цього я взяла ці от. Хоча я ці дуже давно вже не носила, якби хрестики, тому що я, так я раніше прям дуже хотіла іменно хрестики якісь, а це от, е, типу, зараз я вже їх, певно, їх не носила, певно, рік, напевно. Навіть може трохи більше, чи менше, не знаю. Коротше, і я вирішила ходити, тому що вони єдині, які підходять е, під оці сережки, під цю сережку. Я вже поміняла сережку з золотої на е, срібну. Вот так. Ну, це взагалі теж золото, але просто воно. Як воно називається? Біле золото, вот. Так, все, я буду, буду менше балакати, буду зараз з вами збиратися. Ну що, я оділа ось костюм. Да, тоже на двенадцать. Короче, я костюм одела. Короче, зараз буду наводити моє лицо, фейс, е, порядок. Так, ну що, я вже накрасилась, е, такий в мене макіяж вийшов. Сьогодні я замість своєї любимої коричневої туші взяла чорну, вот. І не знаю, мені типу кажуть, що більш просто виразніші очі. Я не знаю, коротше, як мені більше йде, без, без поняття. А щось сьогодні мені захотілося именно чорну. Губи такі от коричневий олівець і тінт рожевий. Ну, я дуже хотіла, коротше, купити собі червоний тінт, але Але, ну, типу, прям ідеально червоного я не знайшла. Я, а я свій червоний, у мене був червоний, але я його знесла свого, я не знаю зачем, тому що я, типу, вже не користувалась. Але зараз опять я хочу користуватися, тому що я купила, але він більш розовий, ну, типу, не такий. Ну, норм, пойдет. Дальше, ой, що воно був коричневе, там погано розташувала. М, Погано, конечно, трошки. Дальше трохи брови підкрасила. Ну, такі вони получились. Все. Зараз збираю свою сумку і буду вже їхати на англійську. Bye-bye.